Видимий рух Сонця, видимі рухи Місяця та планет. Конфігурацією планет називають характерні взаємні положення планет відносно Землі й Сонця. Стан протистояння відбувається тоді, коли планету видно із Землі цілу ніч у протилежному від Сонця напрямку. В таблиці представлені параметри руху планет. Земля взята за одиницю. Період обертання Землі вважається один рік. Радіус Землі – це одна астрономічна одиниця. Для інших планет в таблиці представлені співвідношення періоду та радіусу в порівнянні із Землею. Йоганн Кеплер відкрив свої закони, спираючись на роботи датського вченого Тихо Браге і свої багатолітні спостереження. Результатом його праці стали три основних закони небесної механіки. Саме цим законам і підкорюється рух небесних тіл і сьогодні. На екрані ви бачите світлину Йохана Кеплера та Тихо Браге. Розглянемо перший закон Кеплера. Всі планети обертаються навколо Сонця по еліптичним орбітам, в одному з фокусів яких знаходиться Сонце. Другий закон Кеплера. Радіус-вектор планети за рівні проміжки часу замітає однакові площі.
Третій закон Кеплера виражається формулою, зображеною на екрані. Відношення квадратів періодів обертання планет дорівнює відношенню кубів великих напівосей. Розглянемо ще одне питання, яке стосується видимих рухів планет. Це елонгація. Видима з поверхні Землі кутова відстань між планетою та Сонцем. Проміжок часу, за який місяць, описуючи повне коло на небесній сфері, повертається до тієї самої точки, називається сидеричним або зоряним місяцем. Від латинської мови сідус – зоря. Сидеричний місяць дорівнює двадцять сім діб і вісім годин. Зовнішній вигляд місяця змінюється залежно від того, яке положення він займає відносно Сонця. Така зміна зовнішнього вигляду місяця для спостерігача на Землі називається фазами місяця. Дякую за увагу!